Всім привіт! Я рада вас вітати у своєму новому відео. У сьогоднішньому відео розповім вам трошки про свою основну роботу. Вона називається три D artist. Також покажу вам свої покупки з Aliexpress, попораємося трошки, поприбираємося вдома, а також покажу, що мені мій син приготував на вечір, який сюрприз. А я зрозуміла, що я не розповідала нічого про свою роботу. Я не тільки мама в декреті, я ще і фрилансер три D artist. Так смішно звучить, наче я виступаю в цирку десь або знімаюсь десь в якомусь кіно. Але саме так називається ця спеціальність чи посада, як там правильно сказати. Ми з чоловіком є фрилансерами уже близько п'яти років, працюємо самі на себе. Але що ж все ж таки ми робимо? Робота наша пов'язана, можна так сказати, з сувенірною продукцією. В Європі та Америці є дуже розповсюдженим такий вид сувенірної продукції, як статуетки, що є міні-копіями тебе самого. У великих торгових центрах чи на якихось фестивалях встановлюються сканери. Це такі кімнатки невеличкі, розміром як примірочні, можливо, трошки більше, по периметру яких встановлено багато фотокамер. Люди заходять в них, приймають якісь пози, які їм подобаються, і ці камери роблять знімок всі одночасно. Наші замовники присилають нам ці знімки, з яких ми будуємо три де-модель. Далі ми прибираємо якісь артефакти, робимо геометрію та текстуру чистою, покращуємо кольори та відсилаємо файл назад нашим замовникам. І вони друкують його на кольоровому три де принтері і віддають уже своїм замовникам. Ось така трошки складна схема, я сподіваюся, що ви щось зрозуміли з цього. І на виході люди отримують не фото, а статуеточку, яку вони можуть поставити у себе на поличці і хизуватися перед друзями. І якщо згадати той шлях, який ми пройшли з чоловіком на початку нашої роботи, то він був непростий. Перший рік взагалі як в тумані, ми як роботи працювали зовсім без вихідних з восьми і часто до десяти-одинадцяти вечора. Наш день вважався вихідним, коли ми приходили в шість вечора додому, і от тоді ми встигали абсолютно все, і щось приготувати, і прибрати, і навіть кіношку якусь подивитися. Сина тоді ще маленького доводилось постійно забирати на роботу, як після садочка, так і в вихідні дні, тому що ми і в вихідні працювали, а також коли він хворів. Він дуже багато часу проводив тоді з нами на роботі, і в нього навіть був там такий матрас і іграшки, щоб він міг там відпочити і погратись. Ще я що хочу сказати, це коли ти працюєш сам на себе, то ти, знаєте, і директор, і вантажник, і бухгалтер, і прибиральниця, все в одному обличчі, саме так в нас і було. Але робота цікава, було дуже багато весільних пар, вагітних, родин з дітками. Якісь були фестивалі, і люди приходили у цікавих костюмах, було багато фігурок із батьками похилого віку на пам'ять, або ж з тваринками. Ну, собачки – це взагалі в нас стандарт, дуже багато приходить людей з собачками, з котиками чомусь набагато рідше, але були в нас і з морськими свинками, і з кроликами. З такого цікавого, що було, це були люди з півником та з козою. Попадаються і сумні історії, це коли приводять старих хворих песиків або людей на термінальних стадіях. Але знаєте, такі випадки є особливо відповідальними, хочеться зробити не на сто процентів добре, а на всі двісті. Є і дивні, прям такі, знаєте, дуже-дуже-дуже дивні замовлення, коли люди приходять голі або так якось вдягнені, що краще б вони були просто голі, займають якісь такі екзотичні пози. Ну, і прям, знаєте, важко уявити, як така фігурка у когось стоятиме десь на поличці або на каміні. Але то особиста справа кожного, хто що хоче, той так і робить. Зараз, звісно, мене вже важко назвати повноцінним працівником. Я могла більш-менш так, знаєте, нормально працювати, поки Міланці було до шести місяців. Зараз я роблю роботу набагато рідше, тому що дуже рідко, коли вдається посидіти декілька годин за комп'ютером, не відриваючись на малу, ну це просто зараз прям реально, реально нереально. Тож я, можна так сказати, частково працююча мама, хоч я і в декреті.
Я зараз швиденько знімаю для вас, поки моя мала спить, я сподіваюся, що я встигну його зняти. Поки, знаєте, поки я роздуплилася, поки я тут принесла все, що мені треба показати, сіла знімати, ще було світло, закінчила знімати, закинула вже на комп'ютер, і я бачу, що це просто треш, все чорне, темне, і довелося діставати штучне світло. Я сподіваюся, що картинка буде краще. Сьогодні ми ходили у дитячу лікарню на такий, ну, по типу як профогляд двох моїх дітей. Там було чотири лікаря, чотири прийоми. Один день у нас розтягнувся на чотири години. Хочу трошки розказати про нашу лікарню, тому що я під таким приємним враженням від неї.
По-перше, <laughs> по-перше, це шуткую, звісно, але по-перше, мене вражає там завжди буфет. Заходиш, і там така велика, ну, прозора скляна вітрина, там в три поверхи, і там розкладені всякі там тістечка, котлети, салати, всякі такі якісь млинці. Ну, коротше, на тарілочках це все розкладено. І моя мала це все як побачила, вона просто прилипла до тої вітрини. Вона в мене дуже сильно любить поїсти, і е, довелось мені там їй щось теж взяти, якусь котлетку парову. А, друге, що мене вразило, це е, дитяча кімната для дітей. Там все супер охайно, там є спеціальна людина, вона а, тебе зустрічає навіть і говорить, що там є дитяча кімната для матері і дитини, там пеленальний столик, там ти можеш нагріти їсти. І це, блін, це просто настільки класно. А, ми там провели десь годину, поспілкувалися там із дітками. Там такий м'ягенький ковричок на підлозі, і іграшечки, і загорожа така пластикова стійка, діти не розбігаються по, по поверху, і ти реально можеш хоча б просто сісти на стула і поговорити з іншими мамами. У мене сьогодні такий день гарних вражень, незважаючи на те, що ми були в дитячій лікарні. Малому моєму просто там по віку потрібно було пройти окуліста і ортопеда, малій потрібно було пройти невролога та також ортопеда. Ортопед подивився і сказав, що нам потрібно купувати а, ортопедичне взуття для того, щоб мала чапала вдома. І прямо там в лікарні є спеціальний відділ, де мені продали ось таке ортопедичне взуття. Воно вартує як самольот, я декілька разів його перепитувала, скільки, скільки, скільки вони коштують. тисяча чотириста коштують ось такі ортопедичні капчики. Воно гарно зроблено. Тут висока така, високий такий супінатор із пробкового, пробкового дерева, де формування стопи вашої дитини, малої щось там. Він сказав, що наші ножки як ліпьошечки, я не знаю, <laughs> що це означає. Якщо мене дивиться якийсь ортопед, особливо якщо дитячий ортопед, скажіть, будь ласка, чи розвели мене сильно, чи це дійсно якась потрібна річ, але ну, для дитини нічого не шкода, тим більше, що це здоров'я і хочеться, щоб у неї все було гаразд, коли вона підросте. Ще сьогодні забрала посилку з Aliexpress, мені прийшла, купила собі ось такі носочки із авокадиками. Тут п'ять пар. Вони вартували долар дев'яносто дев'ять. Ну, я прям вважаю, що це супер непогано за такі гроші. І вони нормальні такі, знаєте, не якісь такі, які прям розлізуться вам.
Можливо, це я погано розбираюсь в носках, але мені здається, що вони нормальні, тим більше, що так, як вони в мене губляться швидше, чим протираються, вони зайвими точно не будуть. А ще купила собі ось таке ось дзеркальце, воно з підсвіткою, тут три рівні підсвітки. Чоловік забрав у мене моє дзеркало, він забрав його собі на другий поверх, він там стриже собі бороду з ним, а я весь час наношу макіяж із таким, от, знаєте, малесеньким, старесеньким, з-під старої пудри вже там надколотим, і ніяк не доходили у мене руки придбати собі щось таке, що валялось у мене в тому ящичку з косметикою. І ось таке зеркало, ну, як на мене, дуже-дуже класний варіант. Воно заряджається від мікро ю ес бі. Ось такий планшет. Це такий планшет, знаєте, як колись були, коли мій Тимофій був маленький, теж по ньому можна було так малювати. Проводилась так от штучка, ну, типу такі як е, стирачка. Стирало все і можна було заново малювати. А цей планшет просто нажимаєш на кнопочку і він а, повністю чорний. Щось по ньому малюєш, не знаю вам чи видно, чи не видно. І він повністю чорний. Він теж вартував, ну прям реально копійки. А, мала у мене вже проявляє інтерес а, до чогось такого, щоб помалювати. А більше всього вона проявляє інтерес до мого графічного планшету. Я його використовую в своїй роботі для три де-моделювання, і коли я за нього сідаю, вона здалеку бачить, що я сіла працювати, і вона біжить, просто видирає в мене цю ручку і намагається щось там наробити. А цей планшет прям один в один, як мій, теж чорний і по контуру червона кайма. І я насправді сподіваюся її трошечки так цим обдурити. Ну, я шуткую. А, хай собі дитина малює. Така штучка, я вам раджу, прикольна тема. Я купила ось таку, ось такий ось мішечок, органайзер для іграшок. Коли дитина купається, це просто мільйон всяких ось таких от резинових крокодильчиків, качечок, черепашок, ляль. Я не знаю, що ще в нас. А ще ось такі наліпки для купання, просто вони чіпляються або на мокру ванну, або навіть отак мала на себе ліпить. Дуже від цього радіє. Класна, до речі, теж тема. А, і цей органайзер, він просто просився. Єдине, що оці от присоски, на яких він кріпиться, вони дуже слабі, ну принаймні вони не витримують, коли мішечок з іграшечками, і чоловік їх посадив на силікон. А, такий собі лайфхак. А потім ми зможемо просто підчистити якоюсь наждачкою, все буде чистенько і нічого не зіпсується. Цього разу мені ще для малої прийшла ось така штучка. Також отак от кріпиться на присоски до ванни. Так от лється водичка, і вона має ось так крутитися і гіпнотизувати, <laughs> гіпнотизувати дитину. Ну, мені навіть прикольно, я сподіваюся, що їй буде прикольно теж.
Ще ось така ось, як на мене, супер потрібна річ. Це такий маленький ліхтарик з карабінчиком, який чіпляється на рюкзак. Це я купила для свого старшого сина. Він а, ходить самостійно в школу і пересувається самостійно по місту. А так як в нас зараз друга зміна, а, він буває, що переходить там дорогу або ще щось у досить такий темний а, час доби. Тим більше, пам'ятаючи, що в нас було минулого року, коли нас росіяни обстрілювали і хотіли залишити без світла. Навіть коли світло у нас було, але дуже часто було так, що світло є, але немає освітлення на вулиці, і на вулицях реально було дуже-дуже темно. І я вважаю, що це досить небезпечно, тому що я як водій-початківець знаю точно, що в темну пору доби пішоходів вообще не видно на дорозі, і якщо у вас нічого не миготить і не світиться, є дуже, на жаль, великий шанс, що вас водій просто не помітить. Він заряджається від Type-C та має три ось таких режими світіння. Просто світиться, ну, трошки слабше, і ось такий психоделічний, миготливий сигнал. Це, як знаєте, як а, ти просто даєш про себе знати водію, що ось ти є, і ти збираєшся переходити дорогу. І особисто мій чоловік, як водій, він дуже сильно зацінив і сказав, що це є прям такою реально необхідною річчю для всіх пішоходів, не тільки для діток. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, чи ви задумувались над таким гаджетом, чи вважаєте ви це чимось таким необхідним, потрібним. Усі посилання на всі ті речі, які я вам сьогодні показувала, я залишаю у інфобоксі.
Вирішила помити в цей день наш диван. Це наша з чоловіком не перша покупка сумісна, і цьому дивану вже років п'ятнадцять. Він пережив і Крим, і Рим, як то кажуть, Тимофій на ньому взагалі виріс, виросли також наші коти і собака. І при переїзді в наш будинок ми забрали його з собою, вирішили дати йому друге життя, віддали на перетяжку, змінили повністю і поролон всередині, і обивку. Обрали такий сірий колір, мені здається, що він найкраще пасує до нашого інтер'єру, який в нас зараз, і також вибрали тканину антикіготь. Я можу вам сказати, що моїм котам насправді не подобається точити кігті тепер об наш диван, на відміну від того, яка тканина була у нас до цього. Тож зараз є всі шанси, що він не буде такий подраний, як на старій квартирі. Десь півроку він у нас стоїть уже, і наша маленька Міланка дає йому, звісно, тут прикурити Теж добряче. То носа об нього витре, то ручки, то банани, печиво, все на цьому дивані. Ну, мамочки, ви мене <laughs> розумієте. Я так постійно його точково протираю. І, до речі, з цієї тканини дуже легко видаляються такі поверхневі забруднення. Просто витер тряпочкою і все. Я навіть якось каву розлила і просто мокрою тряпочкою протерла двічі, і плями не залишилось. Але за декілька місяців він все ж таки потребує генерального такого очищення. Поки я його мила, весь час думала, можливо, варто було взяти на прокат мийного пилосмока і попробувати очистити ним. Можливо, наступного разу я саме так і зроблю, тому що зараз мені не зовсім <laughs> зрозуміло, що це за звір такий мийний пилосмок. Ми якось на вихідних прогулялись епіцентром і зайшли у відділ техніки. Я взагалі вперше їх побачила. Я навіть ніколи не думала, що мийний пилосмок – це така здоровенна штука і така, така важезна. Хто має, хто користується, напишіть у коментарях, чи це щось суперове. А, я поки що не задумуюсь над його покупкою, тому що він дійсно важкий і великий, але прям цікаво, чи є якісь такі проблеми, які він вирішує невідмінно у побуті. А, я такого пилососа не маю і не планую поки що, тож диван мила вручну. Міланка тут мені допомагала чим могла, власне, як і завжди. Мила звичайним милом, а також використовувала таке мило для виведення плям. Просто милила ганчірку і терла, так мені здавалося, що це просто безкінечно. Воду я змінила разів за п'ять, міняла, як тільки вона ставала брудною. Диван значно посвіжішав, але щось, правда, мені моя інтуїція підказує, що це ненадовго. Тут Тимофій мені вирішив приготувати сюрприз на вечір. Я, якщо чесно, розуміла, що відпочинок відміняється, тому що йому все ж таки потрібно допомагати в чомусь. Але таку його ініціативу рубати на корню не хотіла, адже він бачив, як я за день набігалась, і просто хотів зробити мені щось приємне. Я, звісно, йому допомагала, ну, більше спочатку підказувала, що де лежить, щоб він міг замісити тісто. Він знайшов цей рецепт в інтернеті, йому здався він прикольним, тож вирішив приготувати для мене. Він так радіє, що в нього щось там вийшло. А мені так було дивно на це все дивитись, знаєте, насправді ж з віком нічого не змінюється, ну, принаймні у мене. І я іноді і справді забуваю, що мені вже не двадцять чотири, я вже не студентка, що у мене є діти і їх аж двоє.
І що Тимофій вже такий дорослий, у нього свої інтереси, своє коло спілкування. Він зараз серйозно цікавиться шахами, за рік здобув три розряди, при нормі один розряд в рік. Він сам ходить на змагання, навіть сам їздить на змагання з тренером в інші міста. Він за них переживає, ділиться своїми переживаннями. І так хочеться, щоб наші дітки мали можливість жити вільно та достойно в Україні. А саме головне – це бути у безпеці. Я цього дуже-дуже щиро бажаю і для своїх діток, і для ваших. Тісто вийшло щось по типу як на пончики, ну по суті це вони і є. Тісто потрібно було перекласти у кондитерський мішечок і обсмажити, видавлюючи ось такими кульками у велику кількість кип'ящої олії. Вийти мало щось по типу таких кульок. У нас вийшли оладки, такі, я б сказала, міні-оладки, але теж нічим не гірші, вийшло смачненько. Ми потім ще це все притрусили цукровою пудрою і з задоволенням схрумкали за вечір усе, що тут Тимофій нам наготував. Дуже спонтанно у нас на вечір організувала зустріч із друзями, з якими ми разом вчились у інституті. До речі, ми з моїм чоловіком також були у одній групі, і то були просто чудові часи. Незважаючи на те, що після одного того дивану мені вже хотілося лягти і не вставати, але можливість вийти кудись по-дорослому, без дітей, з дорослими розмовами, коли ніхто не плаче і не тягне тебе за руку нікуди, просто змахнули з мене втому. Ми одразу почали потрохи збиратись. Я взагалі після того, як у мене народились діти, навчилась наносити макіяж за десять-п'ятнадцять хвилин. Смішно навіть згадати, як я, коли була студенткою, то виділяла ранком аж півтори години на макіяж. Що я там робила, я зараз навіть сказати не можу. Навіть коли вчила або зубрила щось допізна, все одно вставала так зарано, ні, щоб поспати, як нормальна людина. Ну, була молода та дурна, як то кажуть, зараз мій макіяж займає десять-п'ятнадцять хвилин від сили. Найбільша проблема у моїх зборах – це миття голови. І хоч у мене не прям коса до пояса, але впоратись із ними не так вже і просто. Поки помиєш, поки нанесеш та змиєш усі ті маски, а без них я просто не можу потім розчесатись, поки висушиш, ну, проходить досить багато часу. До речі, я вже показувала, як я досушую коси. Я їх скручую ось так у два баранці і продовжую збиратися далі. Якраз десь півгодинки, поки я зберусь, вони досушуються і самі потім <laughs> вкладаються в більш-менш такі організовані хвильки.
Коли я сушу своє волосся, я наношу перед цим поживний крем на обличчя, щоб не зашкодити обличчю сухим та гарячим потоком повітря. Спершу наношу бі бі-крем на якісь такі точкові зони. Це у мене лоб, тому що там у мене досить багато пігментації, на жаль, після міланки та після літа, або на якісь почервоніння також наношу бі бі-крем, щоб трошечки примаскувати. Далі обов'язковим у макіяжі є консилер. Я дійсно сподіваюся, що мої синці під очима з ним не так помітні. Освіжаю обличчя рум'янами. Раніше я ігнорувала, до речі, рум'яна взагалі, але потім зрозуміла, наскільки вони освіжають твій загальний вигляд, і тепер без, без рум'ян в люди не виходжу. Щодо брів, то у мене свої досить густі, тож я просто прочісую їх помадкою з невеликим відтінком, щоб зробити їх трошки темнішими. У мене не контрастна зовнішність, і я виглядаю не такою тьмяною, якщо зробити мої брови трошки темнішими. Маю палетку хайлайтерів, і останнім часом мені подобається нею користуватись. Вона не дає такого дикого блиску, наче ти обмастився олією. Тож я трошки наношу хайлайтер на виступаючі частини обличчя і навіть використовую цю палетку замість тіней. Просто наношу повністю на верхнє повіко, ну і ще трошки відтіняю додатково такими рожевими тінями. Стрілку я малюю сірим олівцем, вії профарбовую спочатку базою під туш. Користуюсь такою уже декілька років і мені дуже подобається. Цією базою туш не злипає вії, лягає набагато краще та туш потім не осипається. Далі я наношу чорну туш, ну і все. Мій експрес-макіяж готовий, і я теж готова до виходу в люди. Це було вперше, що після народження Міланки ми вийшли кудись із чоловіком без дітей, тільки вдвох, і насправді мені цього дуже сильно не вистачає. Я сподіваюся, що ми й далі зможемо відпрацьовувати по цій схемі трошки частіше, звісно, якщо мама дозволить. Всі знають цю шутєчку, що коли ти молода, то треба відпрошуватись у мами, щоб вийти погуляти, і коли ти доросла, то також відпрошуєшся, залишаючи до неї дітей. Ми дуже класно відпочили того вечора, поспілкувались, хоч це і декілька годин, але прям мене дуже сильно це надихнуло. Заклад закрився чи то о дев'ятій, чи то о десятій. Ми забрали дітей і ще з дітьми пішли на годинку до нашої куми додому. Так сказати, витиснули із цього вечора максимум.
Сиділи до останньої хвилини, залишили собі тільки час на дорогу додому, щоб дібратись до комендантської години. Таке у мене сьогодні вийшло болтологічне відео. Мені буде дуже приємно читати ваші коментарі, бачити лайки, якщо вам, звісно, було зі мною цікаво. А ми з вами побачимось уже наступного тижня. На жаль, частіше у мене просто фізично не виходить нічого знімати та монтувати. А вам бажаю всього найкращого, безпечних днів.